Інсценізував її і працював з акторами, тобто своїми колегами. Що вдалося досягти, ви сьогодні зможете побачити. Хтось краще.
«Мавпа і лисиця». Чому я її обрала? Тому що ця байка була актуальна сотні років тому, а мораль її актуальна і дотепер. Всі збіги в байці випадкові з реальними людьми. Все випадкове. Сподіваюся, що кожен з нас зможе зробити висновки і вам сподобається. Приємного перегляду.
Заспокойтесь! Так, наш цар помер, але нам потрібно жити далі. А хто буде новим царем? Більше такого не буде. Ми можемо обрати когось з нас. Кожен виступить, а ми оберемо.
Печте вас усіх водою. Вода у всіх оселях. Куля в лоб та куля в лоб. Ой, тобто ви мене будете захищати.
Нам двері в лісничий союз. Я обіцяю непорушність кордонів нашого лісу. Армія, мова, віра.
Армія, мова і віра!
Так, то нам вода потрібна.
Та ми на свято! На нас завтра нападуть і все, не буде в нас армії, де наша армія?
Наша земля не плодить, нам немає що їсти.
Де мої бджели?
А де
Де?
Льотота!
Алась, дурненька. Хочеш банан? Можливо, ви хочете бути шматочкою? Давайте, я вас фотографую, давайте. Давайте, я вас сфоткаю. Добре. Є.
Мавпа вскочив в воду, не спитавши про.
Все, дякую. Чого ж мовчите? Тепер весь світ з нас буде глузувати. Правду кажучи, сердечний мавпа не винний. Ви самі винні. Бо ні сіло, ні впало, царі вибрали власть.
І закони знає, і нагодує нас. А?
Лисиця цариця!
Цариця! Лисиця, цариця! Лисиця, цариця! Лисиця, цариця! Лисиця, цариця! Лисиця, цариця!